Привіт, друзі! І ми починаємо ремонт Subaru Outback, який ви нещодавно дивилися. Там зібралася ціла колегія і обсуждають автомобіль, тому що, ну да, такі пошкодження не слабенькі. Я сподіваюся, ви дивились відео. Якщо ні, будь ласка, здається, ось тут, ну чи справа зверху, коротше говоря, буде підсказочка, можеш подивитися спочатку першу частину. І зараз будемо приступати до рихтовки. Ось така краса тут. Ну як краса? Ні, ось краса, тому що це четверть, яка буде сюди врізатись. Ну, не повністю четверть, а сторона з фільонкою. А ця буде рихтуватися. Пошкодження цієї більш-менш адекватні, вони такі нормальні. Двері, до речі, ось вже готова одна дверка. Це вона сюди на задній наліво. Тут перепаковується ще одна дверка. Просто двері в колір. І ось ще одна дверка, вона також вже перепакована і буде цеплятися просто на своє місце і все. Це крило, звісно, замінюється. Так, і після останнього кадру, котрий ви тільки що бачили, пройшли, пройшла доба. Всього доба, вже дві двері стоїть, вони вже в зазорах навіть, а крило заднє, звісно, ще не приварене, тому що зводяться всі зазори. Як ти знаєш, це потрібно робити дуже, ну, обережно і кропотливо. Ось так. Я не знаю, чи є таке слово українське. Двері ось стоять, зазорчики клас, але я вам покажу поки тільки крило, тому що воно не приварене, воно, бачиш, як стоїть. І зараз буде обварюватися. Раз. Як воно тут, одразу покажу. Два. Просто відварена фільоночка і все. Доба, ти прикинь, ось ця робота зайняла добу. Зараз це все будуть обварювати і потім знову з вами зустрінемося і покажу вже буде фінальний результат цієї сторони, тому що тут, в принципі, нічого не потрібно буде робити. А, ні, потрібно, там банан трішки відрихтувати. Ну, то таке. Так, і що у нас Субарик? Пройшло ще декілька днів і показую, що було зроблено. В принципі, не дуже багато, але якщо щось зроблено, то я стараюсь показувати. Крило стоїть, воно ще не приварене, воно просто зараз стоїть як можна краще в зазорах. Задня частина автомобіля повністю розібрана, тому що рихтується зараз праве заднє крило. Щось тут мудрує, мудрує. Як воно зараз виглядає? Що, биться будеш? <laughs> Так, як зараз виглядає у нас ще частина. Порожок тут трішки відрихтований, звісно, ще не фінал. І зараз дотягуємо ще трішечки арку для того, щоб можна було побачити приємний зазор. Ну і що у нас на цьому етапі? На цьому етапі у нас вже зараз буде відбуватися проварювання ось цієї частини, тому що потрібно спочатку проварити силову частину, а потім вже фільоночку обварювати. Це в нас ліве крило, а по правому крилишку у нас що там? У нас просто тут відбувалися рихтовочні роботи. Ого, які світло щось не дуже. Тут у нас просто трішки димно, тому що варять. І по цьому крилу Це ще не фінальний результат, потрібно буде ще трішечки погратися з кутами, а так вже, вже хоч вигляд має трішки автомобілю. Це просто буде потім зафарбовано і все. Дверка у нас, звісно, стоїть в колір, все як всі люблять, щоб була не фарбована. А ось це крило у нас зараз буде обварюватися, тому що тут всередині ось тут буде стояти силова частина, ось вона така, ось так вона виглядає. Вона буде ось тут іти, її потрібно нормально проварити, а вже потім стики ось тут проварити, да і все. Ну і, звісно, там, де заводські точки, також потрібно буде обварити. Дверки у нас стоять в колір. Я не пам'ятаю, чи я казав до цього, тому що багато автомобілів знімаю і забуваю, що про яку казав. Також по стойки. Ми хотіли стойку рихтувати, але потім, ну, тому що буде, ми думали, важко її знайти із-за того, що зазвичай продаються вони разом з кришею. Але вдалося знайти саме ось цей кусочок, тому що у людей був автомобіль, де ем, вдарена криша якраз з правої сторони, а нам потрібна була ліва сторона. І купили якраз частину, яка нам потрібна. Ось ця частина, вона вже у нас вирізана навіть, тому що вона була набагато більша, вона була навіть з куском криші. І ось отак воно буде все замінено. Прикольно, я вважаю. І ще одна із причин, чому ми все ж таки дуже сильно старалися знайти цю частину, тому що, бачиш, як сильно уйшла стоєчка всередину, і за цього було б дуже важко її вибити. Все реально, але дуже важко, довго, і воно того не вартує. Релінг, до речі, також замінюється, чисто із-за цього, що тут є царапинки. Да. Воно він стоїть, до речі. Далі, напевно, постараюся показати, як буде вже вварене крило, як буде виглядати, ну і те відрихтоване крило. І я навіть постараюся зняти вам, як будуть варювати банан. Банан – це ось та частина, де переднє скло. Ну, вона йде аж назад, але передню частину банану. Я думаю, да, зрозуміло, чому банан, тому що у нього така форма, наче банана.
Знаєш, що це? Це Субарік вже пофарбований, забрали тільки його з малярки. Ну, вірніше, вчора забрали ввечері, е, сніжком трішки припав. І зараз покажу, як все вийшло. Всі, хто бачить цей автомобіль, тут у нас на СТОшки, всі кажуть: о, прикольно, це новенький Outback. Ми такі, да. <laughs> І ось так виглядає вже пофарбований автомобіль. Ну, можна сказати, повністю готовий по кузову. Що не готово, це не видно. Там немає ще стелі, вона ще перешивається. Але я вам вже можу зараз показати, як буде виглядати автомобіль. Ну, зовні. Це зараз е, підсихає, тому що воно тільки нещодавно вклеєно. І ось так. Я сподіваюся, ти не забув, да, як воно виглядало до цього моменту. Тому що це для вас проходить декілька там хвилин, а для нас це декілька тижнів. І за того, що у мене проходить досить багато часу, я бачу, як змінюється автомобіль, я, ну, можу видавати якісь емоції. Я можу там приходити і казати: о, зараз ось це зробили, а зараз ось це зробили. І воно ось так от сходинка за сходинкою виходить зроблений автомобіль. І за цього я завжди так кажу. Я думаю, на цьому можна завершити, тому що наступне, що я буду вам вже розповідати? Я буду розповідати, коли автомобіль буде прям повністю готовий, похімчищений, з вставленою стелею, і просто можу зробити вам такий міні-огляд на Outback цей. Так що на цьому закінчимо. Не забувай, що в нас є Телеграм, Інстаграм, і можеш підписуватися, дивитися там. До речі, є самі найкращі ціни на автомобілі, котрі до нас тільки пливуть, які ми нещодавно виграли, ну відносно нещодавно, і ти можеш їх купити прямо в дорозі, і це буде трішечки дешевше. Навіть не трішечки, нормально. Пару тисяч доларів ти можеш реально зекономити, якщо купиш авто в дорозі і будеш чекати вже його. Да, і це, звісно, працює тільки, якщо ти купуєш автомобіль до приїзду в Україну. Якщо ти не знаєш чому, то я тобі розповім. Автомобіль одразу буде таможитись на е, клієнта. І е, не будемо ми виступати тут як посередники, а одразу буде він йти на клієнта, і за цього і буде він тобі дешевше. Бо не потрібно буде платити ці перереєстрації, не потрібно буде ставити машину два рази на облік, ну і чекати клієнта, звісно. І за цього така економія.